Що таке дереалізація, коли навколишній світ стає нереальним? Ну, треба розуміти, дереалізація – це зміна сприйняття, при якому світ стає таким, знаєте, відстороненим, несправжнім, нереальним. Часто присутнє при сильному стресі, посттравматичному стресовому розладі, панічних атаках, депресіях. Тобто, по суті, мозок від'єднується, тому що для нього це дуже тяжко і болісно, він просто, по суті, від'єднується. І це, знаєте, як це взагалі відчувається? Саме класичний приклад, знаєте, як в фільмі там людина, головний герой стоїть, і мимо нього, знаєте, мільйон людей проходить в такій пришвидшеній зйомці. Таке відчуття, що люди стають, знаєте, якби плоскими, час якось сповільнюється, а простір зменшується, так? І, по суті, ви від'єднає, від'єднуєтеся від своєї емоційної частини, тобто ви можете автоматично там іти і діяти, але оце сприйняття, воно таке так настільки сильно вас страшить зазвичай, оце особливо, знаєте, при панічних атаках люди оце як тільки починають сприймати оцю дереалізацію, у них підвищується страх і всі симптоми підвищуються, бо вони думають, що це, знаєте, якби божевілля, вони, по суті, сходять з розуму. Проте треба розуміти, що часто це сигнал лише про те, що ваша нервова система дуже виснажена.